Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Повітряні сили США провели перші випробування нової ударної тактичної ракети класу повітря-земля SiAW Stand-in Attack Weapon. Про це повідомила офіційна сторінка авіабази Еглін, де й проходили випробування. Ця ракета створена для швидкісних ударів по різноманітних цілях, зокрема рухомих, і здатна ефективно працювати в умовах наявності потужної протиповітряної оборони супротивника. Для перевірки її аеродинамічних характеристик та відокремлення під час скидання використовували винищувач F шістнадцять C із сорокової випробувальної ескадрилі, оснащений імітатором ракети. SiAW розроблена на базі протирадіолокаційної ракети A A R G M E R. Її дальність офіційно не розголошується, але за характеристиками базового виробу вона може досягати близько трьохсот кілометрів. Однією з головних інновацій є інфрачервона система самонаведення, яка дозволяє ракеті точно вражати рухомі цілі, забезпечуючи високий рівень автономності на фінальному етапі польоту. Пуск SiAW відбуватиметься на надзвуковій швидкості, що суттєво ускладнює її перехоплення навіть для сучасних систем П П О. Універсальність ракети дозволить її інтегрувати не лише на винищувачі F шістнадцять C, але й на перспективні платформи, такі як F тридцять п'ять, стратегічні бомбардувальники B двадцять один Raider, F п'ятнадцять E Strike Eagle, а також палубні винищувачі F A вісімнадцять Super Hornet. Проєкт SiAW стартував у дві тисячі двадцять другому році, а контракт на розробку вартістю сімсот п'ять мільйонів доларів виграла компанія Northrop Grumman у дві тисячі двадцять третьому році. Очікується, що всі розробки завершаться до дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі двадцять сьомого років. Ракета стане важливим компонентом американського озброєння, дозволяючи виконувати завдання в умовах інтенсивного радіоелектронного придушення та ефективно долати складні оборонні системи. Варто зазначити, що США активно працюють над вдосконаленням арсеналу високоточної зброї. Наприклад, компанія Lockheed Martin нещодавно представила новий варіант крилатої ракети JASSM X R із суттєво збільшеною дальністю польоту. Це демонструє стратегічну спрямованість США на підвищення можливостей своїх збройних сил для сучасних і майбутніх конфліктів. SiAW стане важливим доповненням до цієї стратегічної мети, дозволяючи забезпечувати перевагу в умовах складної тактичної обстановки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.